Друзі, привіт! По ситуації в Бахмуті, е, виходячи з публічної інформації, виходячи з того, що дев'яносто третя бригада, третя штурмова, е, повідомляють і на що натякають насправді. Тактична ситуація така, що по флангах просування продовжилось місцями локально, е, навіть в порівнянні з вчорашнім днем. І у ворога дещо локально посипалися фланги. Поки що не можна говорити, що це однозначний перелам ситуації, не можна говорити, що сили оборони там е, вже зламали фронт і продовжують іти вперед, і шансів у ворога немає. Е, ситуація така, що ворог по місту досі залишається доволі сильним і намагається його повністю захопити. На флангах певний успіх є у сил оборони, але ситуація вкрай важка. Відповідно, локальний перелам досягнутий, перелам в цілому на фронті поки що ні, але над цим сили оборони працюють, і Бахмут загалом може стати, знаєте, увійти в історію е, в першу чергу е, так, що всі мають знати ціну того, що там відбувається. Всі мають знати, скільки е, наших хлопців віддали здоров'я і життя за те, щоб цю ділянку фронту зараз вдавалося утримувати і навіть ходити там в штурми. І про це потрібно пам'ятати, потрібно пам'ятати прізвища в тих, всіх тих, хто загинув, а там і Да Вінчі загинув. І ось, в першу чергу потрібно пам'ятати цю ціну, друзі. Сподіваюся, що сили оборони досягнуть результату, все буде Україна, переможемо всіх.